Давайте чесно, знайти нулі функції – це прям дуже просто, зараз ви в цьому переконаєтесь. Тож, загалом нулі функції, воно навіть звучить так. Нулі функції, а функція – це у нас y. Якщо ми маємо запис якийсь там y дорівнює f від x, то x – це у нас аргумент, а y – це у нас саме функція. Тож, коли кажуть нулі функції, то мають на увазі нулі y. Тобто це там, де y дорівнює нулю. А де у нас чисто візуально по графіку y дорівнює нулю? Всюди на вісі іксів. Яку б точку на вісі іксів ви не взяли, вона матиме координати. Ну от, наприклад, ось цю візьмемо крайню. Це у нас повні координати цієї точки, це у нас 5 і 0. І будь-яку іншу точку на цій вісі ви візьмете, по y вона завжди буде мати 0. Тому, коли ви будете мати завдання знайти нулі функції для графіка, який заданий вам графічно, ну, тобто для функції, яка задана вам графічно, то ви буквально дивитесь точки перетину цього графіка з вісю іксів, тобто з вісю абсцис. В даному випадку чітко видно, що у нас є три точки перетину. Загалом ці точки мають координати мінус 3, 0, 1, 0 і 5, 0. Немає сенсу вказувати 0, адже в самій назві запитання нулі функції уже очевидно, що y дорівнює 0. Тому, коли ви будете записувати нулі функції, ви запишете лише абсциси цих точок, тобто координати по х. Тобто це буде мінус 3, це буде 1 і це буде 5. Все. Ну, яке завдання може бути простіше? Давайте ще спробуємо на ось такій функції. Наше завдання – визначити тут нулі функції. Ми бачимо, що графік двічі перетинає вісь іксів. Отже, нулі функції – це у нас х дорівнює 0 і х дорівнює 2. Але буває так, що не завжди функція задана графічно. Буває так, що вам інколи задають функцію ось так, аналітично, у вигляді формули. Як тут знайти нулі функції? Це також дуже просто. Якщо ви будете уважно читати це завдання, ви знову помітите, що нулі функції – це буквально нулі y. Тобто наша задача замість y поставити 0 і отримати просто рівняння, яке ви можете розв'язати. Тож, я замість y поставлю 0. Ну, також, я думаю, ви бачите, що не звикли до такого запису, де починається з нуля, так, 0 дорівнює. Тому зазвичай відразу вам рекомендую, переставляйте його так і записуйте, що дорівнює нулю уже з краю. Тепер це буде вам виглядати просто як рівняння. Причому, залежно від функції, ці рівняння можуть бути будь-які, але ви різні типи рівнянь вже знаєте, як розв'язувати, тому Основна ідея цього завдання – просто пам'ятати, що коли ви шукаєте нулі функції, ви просто прирівнюєте саму функцію до нуля і розв'язуєте відповідне рівняння. Зважаєте, звісно, на область визначення, але базово це все так. Розв'язуєте це рівняння, у нас тут 2х дорівнює мінус 4, ну і сам х, відповідно, дорівнює мінус 2. Це і є 0 ось цієї функції. І так само ми зробимо з кожним іншим зображеним, поданими нашими функціями. Ну, давайте ось другий випадок візьмемо. Функція х квадрат мінус 9. Нам потрібно знайти нулі, тому я беру цю функцію і прирівнюю до нуля. Заодно згадаємо, як розв'язувати різні типи рівнянь. Це рівняння у нас квадратне і неповне, тому його розв'язати можна просто перенісши 9 за дорівнює. Квадрат може дорівнювати додатньому числу, тому тут все нормально, х буде дорівнювати, і тут зараз от дайте відповідь на це запитання, чому тут дорівнює х. Якщо ви згадали тільки 3, то будьте обережні, адже тут у нас буде плюс-мінус 3, тобто фактично плюс-мінус корінь з 9, а саме плюс-мінус 3. Не забувайте про від'ємні числа, адже мінус 3 в квадраті також буде 9, тому про це не варто забувати. Ну, тож наша функція буде мати 2 нулі, і це логічно, парабола, яка опустилася на 9 кроків вниз, вона дійсно матиме дві точки перетину з віссю іксів. Все нормально. Ось така у нас функція, це також квадратне неповне рівняння. Давайте прирівняємо його до нуля і знайдемо ікси. Це неповне квадратне рівняння, яке можна розв'язати за допомогою винесення ікса за дужки. У нас в дужках залишиться, дивіться, 2 ікса було, 1 я забрала, значить 1 залишився. Було 5х, 1 я забрала, 5 залишу. Отже, у нас виходить добуток, який дорівнює нулю. А коли це буває? Коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Тому прирівнюю окремо кожен х дорівнює нулю, або інша дужка, тобто х мінус 5 дорівнює нулю. Ну а тут уже х дорівнює просто 5. Знову ми отримали з вами два нулі функції, а отже саме в цих точках парабола ось ця буде перетинати вісь іксів. Ну ось така функція у нас, також прирівнюємо її до нуля і розв'язуємо окремо. Пам'ятаємо, як розв'язувати такі рівняння. Чисельник у нас дорівнює нулю, а знаменник ні в якому разі. Про це також не забувайте. Отже, у нас х буде дорівнювати нулю, і х не дорівнюватиме 5. Нуль функції – це все ж таки те, чому він дорівнює, а от тут просто перевіряєте, щоб це не було, щоб воно потрапляло в область визначення і не було заборонено знаменником. Останній приклад – це ось такий, коли у нас дві дужки.
Прирівнюємо їх до нуля. Вся функція дорівнює нулю. Ну і згадуємо, як розв'язувати. Коли у нас добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. По аналогії з оцим прикладом. Кожну дужку прирівнюю до нуля і розв'язую окремо. 2х мінус 3, 2х залишу, 3 перенесу, і х у нас буде 3 поділити на 2, це 3 других. Ну і якщо виділити цілу частинку, це можна сказати 1,1 друга або 1,5. Ну а тут взагалі просто це у нас х дорівнює мінус 4. Тож обидві цих числа це і є наші нулі функції. І чисто візуально ви по графіку вже будете знати. Навіть якщо ви зараз не знаєте, як виглядає графік тої чи іншої функції, знаючи нулі, ви точно скажете, де вона перетинає вісь абсцис. Ну і на цьому, в принципі, все. Я рекомендую вам спробувати самостійно розв'язати ось такі завдання, тобто знайти нулі функції ось такої і чисто візуально по графіку. Хочете себе перевірити, чекаю вас на телеграм-каналі «Математика на 12». Ну і, звісно, як завжди, чекаю ваших коментарів і побажань щодо наступних тем відео. Зустрінемось далі на курсі «Просто» і до зустрічі!